Закінчена квартира з ось таким чудовим плінтусом у висоті 8 см. Це у нас суперпрофіль. 1280 наш найулюбленіший профіль. Ну, у всіх клієнтів трошки є бардачок, але ось такі. Це дві кімнатки, коридор та кухня, все змонтовано ось таким профілем. Зверху все загерметизовано, кути чітко заклеєні, зарізані, маленьких щілин навіть немає. По стінам все у нас декоративка в бежевих кольорах. Трошки кутів є. Але нічого. Найкраще це результат. І тільки позитивний. Головне, щоб людям сподобалось. Вчора вони були, дивилися, все було чудово. Кого такого плану плінтус шукає, звертайтеся, займаюсь продажем. Гарнесенький, 8 см висотою, 12 мм товщини.